Близнюки, багатогранні ви наші. Це тарогороскоп на тиждень для вас. Подивимося, які енергії вас чекають на цьому тижні. Що підкине Всесвіт або що ви підкинете Всесвіту. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Неочікувано. Дуже неочікувано. Близнюки, маю до вас серйозну розмову. Схоже на те, що саме те, чого ви боялися, що ви відтягували, передчуття, які ви відкидали, справдили те, що ви, ну, намагалися якось, я не знаю, тримати компромісами і прийняттями. На цьому тижні варто буде поставити крапку, жирну крапку. Ви знаєте, досить кризовий тиждень. Для мене це несподівано, тому що, як правило, близнюки вони легкі, це повітря. Фігаро тут, Фігаро там, там вчепив професію, там все у вас виходить, ви дуже талановиті. Трійка мечів в понеділок випадає. Трійка мечів – це часто дуже несподіваний кінець, це якась рана. Ми її передчували, не хотіли вірити. Ми сподівалися, що якось обійдеться. Чим ця карта хороша? Що можна звідси взяти хорошого? Кінець компромісам. Ну, нарешті, якась така вся тривога виливається в конкретну подію. Буде боляче. Але коли ми вже маємо рану, ми вже знаємо, що з нею робити, як її обробляти, як її забинтувати, як і до кого звернутися, можливо, за допомогою. Тут іде якась така боротьба. Якби я, наприклад, дивилася якусь відому особу, я би сказала, що тут прям замах може бути. Що тут іде прям, коли ви отримуєте рану, і ви не хочете в це вірити, і ви робите все, щоб стабілізувати цю ситуацію. От все, щоб вижив, чи це проект, чи це стосунки, якась надія. Тобто ви отримуєте рану, і ви в неї не вірите. Вона вже є, це знаєте, як ніби людина вмерла, але їй роблять штучне дихання. По вісімці жезлів – це боротьба. Це якась така стабілізація. Ні, це цінне, я не можу це віддати. Тобто, умовно кажучи, хтось дізнається про зраду. Ні, я в це не вірю, він чи вона не могли. Я ж цінний, він цінний. І у нас вже багато цінного. От, ця скриня з цінностями, я свого не віддам. Простір і життя в цьому сенсі абсолютно байдужі до ваших криків. Десятка мечів. Ні, кажуть, це точка. Точку потрібно поставити тут і зараз, однозначно. Це понеділок, вівторок, середа, четвер. Ви знаєте, що в четвер дуже потужний день, це ворота сили і лева відкриваються. Кажуть, це кармічні, можливо, можливо, близнюки. Це що, що ви отримуєте однозначно, знаєте, по кармі. Карма – це не добре, це не погано. Це, кажуть, причини були, наслідки ось. Тобто ви отримуєте наслідки, це якась крапка. Події попередньо були запущені раніше. І тут таке враження, що автівка несеться зі, зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів, її не зупинити. Це вже точка. Не увернутись. Що потрібно зробити, щоб стабілізувати свій стан? Ближче до п'ятниці. Не те, щоб ви оговтуєтесь, ні. От дев'ятка кубків, подивіться, жінка на берегу моря заплющила очі. Позаду кубки вибудовані в ідеальний дворець, замок. Не падають, бачите? Хоча кішка бігає, може випадково задіти, бо дивіться, це як замок на піску. От бачите, тут вони так стоять, всі ці фужерчики, щоб от чуть-чуть задіти хвостом і посипеться. І от таке враження, що щось у вас посипалось. Значить, воно було нестійке. І оця дев'ятка кубків, саме на вас я захотіла взяти оцю колоду, щоденне таро відьм. Воно таке жартівливе, але дуже філософське.
Тут така історія, що оцю біль, оцю втрату реально можна прожити тільки глибоко філософськи, щоб вижити вам, власне. Нікуди не треба бігти, нічого не треба рятувати, нічого не треба рятувати. Дев'ятка кубків в даному контексті – це така зупинка перед дальньою складною дорогою новою, дорогою в нове. Бо субота, неділя, тут іде така історія, п'ятірка пентаклів. Зима, босоніж по снігу, холодно, хуртовина, я з ліхтарем. Ліхтар – це моя надія, це моя віра. І я йду кудись в нове. Вісім кубків – це буквально уход. Тобто знову, бачите, тут стоїть, все рівно ще щось дограє, ще тліє життя. Ні. Ця відьмочка з прямою спиною, гордо, іде далі, лишаючи. І отут така історія, бачите, тут дев'ятка кубків, наповненість. Все, повінця наповнено. Вісім кубків, ти йдеш звідси. Тут ти ще хочеш посидіти на цьому згарищі, не згарищі, в цьому минулому, ще затримати чуть-чуть, бо тут було багато цінного для тебе. От, оця четвірка пентаклів, яку ми не хочемо відпускати. Ще трішки посиділа, зібралася з силою, силою прийняття. Це може бути молитва, медитація, це може бути алкоголь, між іншим. Один раз в такій якійсь складній історії можна собі дозволити напитися, чорт забирай. І субота – це коли я, от вона моя ця субота, я йду, я наважуюся йти далі. В неділю ви розумієте, що так, це кінець. Найгірше, як може програватися часто, це навіть, ну, це навіть чиясь смерть, можливо, з якогось з близьких, на жаль. Це як дочитана книжка, прочитана книжка, яку потрібно поставити на полицю. Її неможливо читати постійно. Можна передивитися улюблені моменти, погортати ці сторінки, але тут дорога далі. Тут ви йдете далі. Тут відбувається якийсь колосальний кінець. Тримайтеся, тримайтеся. Непростий тиждень. Але я впевнена, що з вірою, з надією, з молитвою ви впораєтесь. Удачі!